Вітаю всіх любителів квітів! Сьогодні хочу познайомити вас з тунбергією крилатою, квітучою ліаною родом зі Східної Африки, де вона є багаторічною рослиною, але в нашій кліматичній зоні в Україні це однорічник, який також можна вирощувати як кімнатну рослину. Дивно, що тунбергія досі не стала однією з улюблениць більшості квітникарів, адже це одна з найяскравіших однорічних швидкорослих ліан висотою до 2 метрів. Вона здатна прикрасити будь-яку огорожу, стіну, шпалеру і взагалі будь-що, що служитиме опорою для вертикального озеленення, і на протязі всього літа та осені до холодів радуватиме вас рясним цвітінням з безліччю яскравих жовтогарячих квіточок з виразними чорними серединками на тлі темно-зелених серцеподібних листків. Як виростити таку красу з насіння, я розповім у своєму відео. Сьогодні 11 березня, і я планую покласти на пророщування насіння тунбергії крилатої. Ось таке цікаве в неї насіннячко. Дуже тверда оболонка, тому обов'язково потрібно намочити перед посадкою. Для цього я підготувала такий соусничок, ватний диск, змочений водичкою. Засипаємо насіння в соусничок. Прикриваємо іншою частиною диску змоченою і кришкою накриваємо. В такому вигляді насіння буде зберігатися десь в теплому місці кілька днів, поки не з'являться перші паростки. Це може бути підвіконня над батареєю. І так, сьогодні 15 березня, від замочування насінинок пройшло 4 дні. І ми бачимо, які вже корінці попроростали в наших насінинках. Тунбергія крилата. Зараз ці насінинки розкладемо в стаканчики по одній насінинці і присипемо шаром ґрунту десь 1 см. Так. Розкладаємо по насінинці. Обережно, щоб не зламати корінець. Я висаджую по одній насінинці в стаканчик, мені так зручніше, потім перевалюю просто у більшу ємкість і таким чином розсада швидше приживається.
Присипаємо. У мене тут покупна земля, плюс земля з посадки, плюс частина піску. Бачу, що вся розсада гарно в ній росте. Посадка в нас листяна, там дуби, клени. Тому ґрунт виходить гарний для вирощування розсади. Ось так присипаємо всі стаканчики, поливаємо гарно водичкою і створюємо тепличку. Можна скласти в якийсь контейнер і прикрити плівкою. У мене це контейнери з кришками прозорі, які гарно слугують тепличками. Стаканчики пролила всі і склала в такий контейнер. Ось у мене такі контейнери слугують тепличками. Деякі рослинки вже сходять. Будемо чекати і тунбергію. Думаю, за пару днів з'являться перші росточки. 18 березня і з'явились перші паросточки. Я буду виймати їх з теплички, щоб вони не витягувались. І так всі по черзі, які з'являються, виймаю з теплички. 20 березня і тунбергія вже ось така. Я поступово дістаю з теплички пророщі екземпляри. Сьогодні 6 квітня і моя тунбергія ось в такому стані. Вчора поприщіпувала верхівки, щоб відростали бокові пагони. Коренева система видно, що гарна. Зараз займусь перевалкою у більші горщики і будемо чекати висадки у відкритий ґрунт.